Привіт, компанія Mast знову на зв'язку. Сьогодні представляємо вам лінійку гвинтових компресорів інверторного типу від компанії Mast Kompressoren, а також осушувачі повітря продуктивністю від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч літрів на хвилину. Лінійка представлена компресорами з прямим та ремінним приводом потужністю десять бар, продуктивністю повітря від шістсот дев'яноста до три тисячі двохсот літрів на хвилину. Корпус компресорів має рамну конструкцію та виготовлений з товстостінного металу, пофарбований корозійною стійкою поліефірною фарбою та має шумоізоляцію, що робить його надзвичайно тихим навіть в порівнянні з аналогами. Енергозберігаючі гвинтові компресори серії «Інвертор» забезпечують стабільний тиск стисненого повітря і зниження споживання електроенергії в залежності від витрат стисненого повітря завдяки широкому діапазону регулювання. Компресори обладнані спеціальним двигуном, розробленим для роботи в важких умовах експлуатації в усьому діапазоні швидкостей. Високоякісний частотний інвертор керує частотою обертання двигуна і вентиляторів охолодження, що дозволяє підтримувати постійну роботу температури компресора. Тепер детальніше по моделям. Найменший компресор в групі потужністю двигуна п'ять і п'ять кіловат, тиском десять бар, продуктивністю повітря шістсот дев'яносто літрів на хвилину. Гвинтові компресори три моделі, які мають тиск на десять бар, потужність на виході дві тисячі двісті, тисяча чотириста та дев'ятсот шістдесят літрів на хвилину. І найпотужніша модель в даній лінійці. Модель з прямим приводом та інвертором потужністю двигуна двадцять два кіловати, робочим тиском десять бар і продуктивністю три тисячі двісті літрів на хвилину. Також має в наявності інверторні комбі-системи з осушувачами повітря та ресиверами на п'ятсот літрів. Потужність двигунів сім і п'ять кіловат і п'ятнадцять кіловат. Продуктивність дев'ятсот шістдесят літрів на хвилину та дві тисячі двісті літрів на хвилину. Дана модель компресора являє собою комбі-систему з ресивером та осушувачем стисненого повітря. Компактність розмірів та поєднання в одній установці всіх необхідних систем робить компресор серії Combo найкращим рішенням для підприємств, які мають обмежений простір. Завдяки вбудованому рефрижераторному осушувачу повітря на виході компресора буде чистим та позбавленим вологи та домішок. Рефрижераторні осушувачі стисненого повітря продуктивністю тисяча п'ятсот і дві з половиною тисячі літрів на хвилину. Робочий тиск тут і тут десять бар. Дані пристрої очищають повітря від вологи методом охолодження стисненого повітря до температури випадання конденсату. Точка роси для осушувачів даної серії становить плюс три градуси за Цельсієм. Даний тип осушувачів застосовується практично у всіх сферах, де використовуються компресори. Це металургія, фармакологія, харчова, машинобудівна промисловість. Його обирають насамперед за енергоефективність та здатність підтримувати стабільну роботу обладнання. Холодоагент ер сто тридцять чотири А з високим рівнем енергоефективності є стандартом для всіх моделей. Вбудований автоматичний клапан забезпечує періодичне скидання надлишків води та виведення його назовні. Отож, запрошуємо вас відвідати наш сайт, щоб обрати саме те обладнання, яке буде необхідне під ваші виробничі процеси.